Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – стовпчасті і кругові діаграми. Графічна інформація є досить наочною і запам'ятовується краще, ніж просто слова та цифри. Діаграма – це один із графічних засобів зображення співвідношення між величинами, які порівнюють. Розглянемо приклад побудови стовпчастої діаграми. Отже, у Сергія 29 наліпок, у Івана 42, у Петра 38. За цими даними побудуй стовпчасту діаграму розподілу кількості наліпок між хлопцями, взявши за зображення однієї наліпки прямокутник, висота якого 1 мм. Першим кроком складемо короткий запис. Отже, у Сергія 29 наліпок, у Івана 42 наліпки, у Петра 38 наліпок. Далі ми бачимо, що нам пропонують взяти за зображення однієї наліпки прямокутник висотою 1 мм. Тобто одна наліпка буде позначати 1 мм. Тоді, якщо у Сергія 29 наліпок, то його стовпчик буде дорівнювати 29 мм. Якщо і у Івана 42 наліпки, то його стовпчик буде 42 мм. І, відповідно, у Петра 38 наліпок, отже, його стовпчик буде 38 мм. Побудуємо стовпчасту діаграму. Для цього спочатку намалюємо осі. Вертикальна вісь в мене буде показувати кількість наліпок. Горизонтальна вісь буде відображувати ім'я. Тепер на горизонтальній вісі я пропоную намітити, де будуть наші стовпчики. Ширину стовпчика ви можете обирати довільно. Це може бути 1 см, 2 см, може бути одна клітинка або 3 клітинки. Я пропоную обрати ширину стовпчика 3 клітинки. Отже, перший стовпчик в мене буде розташовано ось тут, і це буде стовпчик Сергія. Відступаю трішечки. Другий стовпчик в мене буде розташований ось тут, і це буде стовпчик Івана. І ще відступаю трішечки, ось тут в мене буде третій стовпчик, стовпчик Петра. Далі я пропоную зробити невеличку розмітку там, де вісь, яка показує кількість. Отже, я оберу дві клітинки, це буде в мене 10 мм. Отже, далі буде 20, 30 та 40. І тепер можна спробувати намалювати стовпчик Сергія. Отже, у Сергія було 29 наліпок. Шукаємо, де ця позначка буде. 10, 20, ось тут 30, але 29 – це трішечки менше, ніж 30. Проводимо і помічаємо, де буде закінчуватися його стовпчик. Формуємо тепер стовпчик. У мене вийшов ось такий. Ми чітко бачимо, що стовпчик Сергія закінчується напроти позначки 29. Тепер намалюємо стовпчик для Івана. Шукаємо, де в нас буде 42, так як у нього 42 наліпки, його стовпчик 42 мм. Знайшли 40, 42 буде трішечки вище, ніж 40 на 2 мм. І проводимо ось такі горизонтальні штришки для того, щоб чітко не втратити, не загубитися, і позначаємо, де буде завершуватися, закінчуватися його стовпчик. Знову ж таки, малюємо стовпчик. Ось такий стовпчик у нас вийшов, і тепер нам залишилося намалювати ще й стовпчик Петрові. Висота його стовпчика 38 мм. Ми шукаємо, де буде 38, ось тут 30, ось тут 40, і 38 буде трішечки нижче, ніж 40 на 2 мм. Знову ж таки, проводимо ось такі штришки для того, щоб чітко і гарно все намалювати і не загубитися. Так, і також формуємо для нього стовпчик. Отже, ось такий стовпчик у нас вийшов для Петра. Ми побудували повністю нашу стовпчасту діаграму і тепер можемо її проаналізувати та подивитися, в кого було більше наліпок, в кого менше. За діаграмою видно, що у Івана було найбільша кількість наліпок, а у Сергія була найменша кількість наліпок. Розглянемо наступне завдання. У класі 14 хлопців і 16 дівчат. Побудуй кругову діаграму за цими даними. Отже, складемо короткий запис. Хлопців було 14, дівчат було 16. Для того, щоб побудувати кругову діаграму, нам треба визначити, яку частину, так, складали діти, хлопців скільки було і скільки було дівчат від усіх учнів в класі. Всього в класі було 14 плюс 16 – 30 учнів. Відповідно, тоді ми можемо сказати, що хлопців було 14 із 30, тобто 14 тридцятих. Ми можемо цей дріб тепер скоротити, поділивши на 2, отримаємо 7 п'ятнадцятих. А дівчат було 16 із 30, тобто 16 тридцятих. І так само ми можемо скоротити цей дріб і отримаємо 8 п'ятнадцятих.
Ви розумієте, що кругова діаграма передбачає знаходження, чому дорівнює круговий сектор. Так? Щоб знайти круговий сектор, у нас є значення, скільки він складає від повного кола. Ми пам'ятаємо, що повне коло складає 360 градусів. І для того, щоб знайти частину, так, від повного кола нам треба множити. Отже, тут будуть обчислення. Першою дією нам треба знайти 7 п'ятнадцятих від 360. Для цього ми множимо 360 на 7 п'ятнадцятих. В результаті обчислення ми отримаємо 168 градусів. Це в нас буде сектор, який позначає хлопців. Другою дією нам також треба знайти, скільки градусів буде сектор, який позначає дівчат. Отже, 360 помножити на 8 п'ятнадцятих. Дорівнює 192. Це будуть наші дівчата. Значить, ми знайшли градусну міру секторів, які позначають кількість дівчат та кількість хлопців у класі. І тепер нам потрібно зобразити круг, щоб побудувати кругову діаграму. Отже, перше малюємо круг. Також помічаємо, де в ньому буде центр. Да? Центр кола, центр круга нашого помічаємо. І проводимо радіус. Тепер нам потрібно відміряти круговий сектор, кут якого складає 168 градусів. Для цього ми беремо транспортир, прикладаємо центром транспортира до центра нашого кола, так, щоб наш радіус, так, співпав з нулем на транспортирі. Далі шукаємо на транспортирі від нуля позначку 168 градусів. Крокуємо від нуля. Йдемо, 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 160, 170. Тобто десь не доходячи до 170, на дві позначки раніше ми ставимо собі позначку. Поставили. Тепер прибираємо транспортир і з'єднуємо, проводимо ще один радіус. У мене все схематично, бо я все ж таки не маю можливості вам зобразити все це, як це в зошиті малюється, тільки у вигляді ось такої презентації. Отже, ми отримали сектор, кут якого складає 168 градусів. І цей сектор нам показує кількість хлопців відносно дівчат. А цей сектор, звичайно, він у нас буде 192 градуси, це будуть дівчата.
Якби у вас було б завдання намалювати три сектори, то ви б відміряли б і будували б, звичайно, їх окремо. Тобто, якби ще треба було б намалювати сектор, наприклад, 30 градусів, ви прикладали транспортир ще раз до радіусу, якось повертаючи його, і відмічали б ще один кут 30 градусів, малювали б ще один сектор. Але в цій задачі в нас лише два таких сектори вийшло. І на цьому я завершую цей відеоурок. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!